Ласкаво просимо до священного лісу. Це древнє місце, древнє і могутнє, і воно справжнє. Воно існує в реальності, що на відстані одного подиху від звичного світу. Коли ти сповільнюєшся, ти отримуєш доступ до тієї енергії, яка найбільше потрібна у твоєму житті. Сьогоднішня медитація веде тебе до твоєї тілесності. Щоб розпочати цю подорож, зроби дуже-дуже глибокий вдих. І на видиху відчуй, як твоє тіло м'якшає, розслабляється і справді відпускає все зайве. Просто відпусти. Здайся. Та ти не здаєшся зовнішнім силам. Ти здаєшся своїй вищій сутності, своїй душі, глибині свого буття. Розслабся, відпусти, просто дихай. Дозволь собі здатися. Це безпечно. А тепер уяви, що ти у священному лісі. Ліс не просто простір. Це місце, в якому тебе завжди чекають. Тут тебе нічого не тисне. Тиша тут не порожня, вона приймаюча. Дерева тут не чекають, що ти станеш кращою версією себе.
Земля не просить щось змінити. Вона просто є. І вона знак. Тебе достатньо. Дихай. Зараз ми повільно будемо повертатись у своє тіло, бо дуже часто ми зникаємо з нього. Коли страшно, ми тікаємо в думки. Коли боляче, ми стаємо тільки головою. Коли втомлено, ми просто від'єднуємось. Та наше тіло не злісне і не образливе. Воно просто чекає. Настав час торкнутись до нього. Не різко, не повністю, а повільно, наче ліс, який прокидається після зими. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще раз. І ще. Тепер уяви, що ти в центрі лісової галявини. Під тобою м'яка земля. І з кожним диханням ти відчуваєш, земля тримає тебе. Твоє тіло не зависло, воно має опору. І ми починаємо повертатись. Повертаємось у стопи. Уяви свої стопи.
Не як частини тіла, а як вхід у землю, як коріння. У кожній стопі простір. Увага. Дихай. Промов подумки. Я дозволяю своїм стопам знову відчувати. Я тут. Повертаємось у ноги, коліна, стегна. Тут сила, опора, твій рух. Можливо, вони важкі, можливо, відчуття нечіткі. Це не страшно. Просто побудь з ними. Дихай. Промов подумки. Я дозволяю своїм ногам знову бути частиною мене. Я тут. Повертаємось у живіт. Живіт – це центр відчуттів. Тут ти тримаєш тривоги, сором, страх. Та також тут твій внутрішній дім. Поклади долоню на живіт. Дихай і промов. Я не змушую тебе нічого відпускати. Я просто приходжу. Я з тобою. Я тут. Дихай.
Повертаємось у груди. Тут дихання, життя. Можливо, щось защемлює. Можливо, навпаки, порожньо. Просто дихай і дозволь грудній клітці бути такою, якою вона є. І промовляй. Я дозволяю собі дихати. Я дозволяю серцю бути живим. Я тут. Повертаємось у шию, обличчя, очі. Ніжно, повільно. Тут напруга. Тут очікування, що треба триматись. А ми не будемо триматись. Ми просто скажемо: я більше не мушу тримати силою. Я дозволяю собі м'якнути. Я вдома. Я тут. І тепер усе твоє тіло зібране. Ти у своєму тілі. Не на 100%, не одразу, але більше, ніж раніше. Дай собі ще кілька вдихів і скажи подумки: моє тіло не місце, куди я тікаю. Моє тіло – мій дім. І я повертаюсь. Я тут. Вдих тиша і ти. Просто як є. Дякую за повернення. Коли відчуєш готовність, зроби ще один вдих і повертайся у звичну реальність, пам'ятаючи, що містичний ліс завжди поруч. Він благословляє тебе і твоє тіло на всі дні твого майбутнього. Так буде і так воно є.